Коротенько про серіали, які я дивилася в 2025 році і вам рекомендую. Перше, я буду кидати вам назви серіалу по наростаючому, що мені найбільше сподобалось, буде в самому кінці. Перше, «Імператриця». Так, ставлю йому так 7 з 10, навіть 6 з 10. Непоганий, так, типу, якби історичний, те, що я люблю саму цю атмосферу, але ось така в мене оцінка. Другий серіал «Украдена дівчинка» теж непоганий, ставлю 7 з 10. Я просто хотіла додивитися, щоб так він мене зацепив сильно. Історія дуже цікава, але він не було так, щоб я аж з нетерпінням хотіла вже дивитися другу серію. Не було такого. Третій серіал «Локербі» непоганий, на реальних подіях теж я дуже люблю на реальних подіях, так як історичні. Ставлю навіть 8 з 10. Цікавий серіал «Затишок». Мені він непогано сподобався, але теж 8 з 10. Просто хотілося додивитися, який же ж буде кінець, тому що там реально тримає напругу він до самого завершення. А після того, я думаю, що більшість знає цей серіал вже багато років. Я про нього тільки дізналася в цьому році. Це «Дивні дива». І ставлю я йому теж 8 з 10. Все-таки хочеться додивитися всі сезони. Він захоплює все-таки. Ще три серіали, які я подивилась у 25-му році. Це «Все її вина», ставлю 9 з 10. Мені він сподобався і я вам його рекомендую. Обов'язково подивіться. На другому місці в мене вони, здається, хочеться їх поставити два на перше місце, але буду обирати. Все-таки на другому місці «Юнацтво». Цей серіал, те, що зараз всі говорять, які складні підлітки, і це воно так і є. Обов'язково подивіться, батьки, підлітки. Там дуже багато психології, просто класно. Він мене просто розірвав, цей серіал, я довго про нього ще думала і відходила. І на першому місці «Дім Гіннесів». Він мені дуже подобається. Атмосфера, як там все відбувалося. Це практично щось там на реальних подіях, навіть не реальних, а історичних подіях. Тож я думаю, що він вам сподобався. Пишіть, які вам серіали зайшли в 25-му році, які ви дивилися. Буде, я думаю, цікаво.